Друзі, вчора була на Троєщині, а сьогодні ввечері я в Епіцентрі. п'яте грудня. І я хочу подивитися, чого не було раніше, тому що я вам рануватенько показувала цей ярмарок різдвяно-новорічний. Зараз пройдемося, подивимось, щось, може, новеньке побачимо. Ну, я, насправді, я прийшла щось підкупити собі, тому що я вже розумію, я буду завтра е, ялиночку свою прикрашати з моїм чоловіком, і нам дещо потрібно новеньке. Друзі, ви здивуєтесь, вчора я вам показувала на Троєщині оці каміни. Вони є в Епіцентрі, ось вони. І ціна приємно вас здивує. Ось так. сімсот гривень, точно так, як і на базарі Троєщина. Ось ці каміни, ось полочка, де вони стоять. Так, і чи з'явилось щось новеньке? З'явилася ось верхівка. Минулого разу я її не дивилася, не бачила. чотириста вісімдесят гривень. Ось така сніжиночка чудова. Вони в асортименті, підсвічники, віночки. І дивіться, ще такі мініатюрки з'явилися, їх не було. Ці мініатюрки були, я вам показувала їх. Келихи величезні. Ось такі свічники. Так, а ну цікаво, скільки коштують. Вони в асортименті. чотириста двадцять. Ось такі. Ось ці каміни, я ж кажу, вони, їх багато. Тільки там чорні на Троєщині, а тут з таким мідним проблиском. Теж симпатично, до речі. Так, що ще є? Мініатюрки, я ж кажу, мініатюрки, мініатюрки. Їх не було, це нова поставка, я так розумію. Ось дивіться, яка мініатюрочка. Ось вона. Ну, її треба дюргати, щоб сніжок був. А там я вам показувала кулі, карету, паровози, машини на Троєщині. Ті від ввімкнення будуть отак колисатися оці сніжиночки від ввімкнення. Там проводки такі підходять до кожної.
Одиниці. Так, дивимося, що ще оцих я не бачила. Свічників, підсвічників. І маленькі, ну щось вони дорогенькі. п'ятсот п'ятдесят ось той. Фігурки в асортименті. А ось взагалі яка мініатюрка, дивіться, в долоньку поміщається. Тут взагалі нічого, просто. А, там свічка. Там стоїть свічка. Зрозуміло. А ось і олені. У мене такий золотий, а це, я дивлюсь, срібний. Олені. Який же казковий ліс без оленів, да? Угу. І ялиночки декоративні двісті сорок. Угу. Ще, друзі, є ось такі ялиночки сто двадцять. Красиві, до речі. Друзі, так, я знайшла одиниці, які не продавалися минулий раз, їх не було. Подивіться, шикарне сонце з підвіскою. сто тридцять дев'ять, їх уже розібрали. А тепер дивіться, яка краса. Зараз я вам демонструю цю красу. Ви подивіться на цю красу. Це скло. Скло. І їх дуже багато. Подивіться, друзі. Очевидно, їх тільки привезли. Коштують дзига ця сто п'ять, тут написано пластмаса. Друзі, невже це пластмаса? Уже не можна відрізнити від скла. Подивіться. Ну, якщо вірити написаному, сто п'ять гривень. Ось так. Подивіться, яка краса. Балерина. А ось для тих, хто в сріблі прикрашає. І ціни просто смішні. вісімдесят, дев'яносто. Оці квітки тридцять три гривні. Отакі от квіти тридцять три гривні срібні. Да. Ось в сріблі сто п'ять гривень. В сріблі вони не так гарно дивляться, як в золоті. Ось дивіться, срібло, олень симпатичний, до речі.
От конячка. І все це дуже дешево коштує. дев'яносто вісімдесят три гривні, он написано. Так що в асортименті, друзі, ось яка красива срібна конячка. А це ж рік, рік конячки. Подивіться, як гарно. Ось так. І ці конячки дев'яносто вісім гривень коштують. Тобто це стенд такий, знаєте, пластмаса дешева, але вона дуже-дуже симпатична, друзі. Хочу сказати, що так, розкупають люди, і я ж вам показувала дуже багато всього в цьому епіцентрі. Ну і що я бачу? Бачу я те, що розкуплено дуже багато товару, друзі. Дуже багато позицій іграшок немає, дідушек, сант. Дійсно, люди, люди купують, тому що, ну, скоро свята. Люди розкуповують, купують це все. Так що ось так. Хочу показати вам в цьому сезоні ось такі іграшки дерев'яні, пласкі. Бачите, і вони не дешеві. сто п'ятдесят, сто тридцять. Ось такі дерев'яні пласкі іграшки. Ось будиночок, олень. Величезний асортимент. Дивіться, які цікаві іграшки. Ось, ось пряникові будиночки, імбирні. І ось дивіться, Жезл Санти і з бантиком з червоним. І я не знайшла, скільки коштує. Не знайшла. А ось цукерочки, дивіться, які. Ось така цукерочка. І ось такі цукерочки. Це щось новеньке. Це новеньке. А ось який пряничок, дивіться. Цікавий. Так ці пряники по сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось такого виду ще. сто дев'яносто дев'ять гривень вони коштують. А ось кого я зустріла. <laughs> Подивіться, яка прелість.
Где вкусняшка, где вкусняшка, вкусняшка? Кто? Вкусняшка, вкусняшка.
Він ще й позує зі мною, ви подивіться. Дякую. Друзі, хочу показати вам зверху цю зону. Дивіться, ось як симпатично зроблено. Ялиночки. Треба підійти до ялиночок, показати вам, скільки коштують ялиночки. І он та вся магія, територія магічна, да? Яку я вам уже показую не вперше. Так що, друзі, розкупають іграшки, уже іграшок набагато менше, ніж було. Друзі, ну все, їду я з епіцентру. Купила те, що мені потрібно, підкупила дещо, буквально пару предметів. Купила для того, щоб було якесь різноманіття. Ви знаєте, що я кожного року щось підкуповую. Не виключення і цей рік, але глобальних покупок різдвяного декору в мене в цьому році не було. Пройде час певний, і ви зрозумієте, чому. Нічого від вас не закриваю, інформація завжди в мене відкрита на каналі. Так що, так що.
Доброго раночку всім. Ввечері ми з вами ходили вчора по Епіцентру, а сьогодні шосте грудня, двадцять п'ятий рік, День Святого Миколая. Я вам зараз покажу невеличкі подаруночки в нашій сім'ї на День Святого Миколая. Ми стараємося завжди подарувати один одному щось цікаве. Ось наші подаруночки. Я, друзі, не буду розказувати, що кому. Хто уважний глядач у мене на каналі, той і сам чудово зрозуміє, що кому. Е, да, ще зараз шкарпетки забула покласти. Ось тепер повна картина. Шкарпетки. Так, почнемо з фруктів. Оці фрукти – це традиційний у нас подарунок на День Святого Миколая. Гранат, груша, дюшес, лимон, ківі, виноград, яблучка голден і айдаред і хурма. Обов'язково хурма, вона вже зараз дуже-дуже смачна. До речі, в Києві по сто гривень кілограм хурма зараз. Фрукти недорогі, яблука голден шістдесят п'ять гривень. Ну, все в пределах, як то кажуть, розумних цін в Києві зараз, та й в Україні. Печиво. Дуже любимо ось таке печиво. Різдвяне. Це виробництво Португалія. Це Португалія. Так, це Італія, по-моєму. Теж печиво. По-моєму, італійське. Я в італійській крамничці купила. Якщо хочете огляд цієї крамнички, я зроблю. Так, італійська крамничка. Печиво. Ви знаєте, це печиво, хто його купує. На подарунки дуже хороша річ. І це теж Португалія. Теж Португалія. Строк третє дванадцяте двадцять шостий. Продукт Португалія. Так, шкарпетки. Хто уважно дивився серію базарну мою, ви бачили шкарпеточки. Чудові. Ми вдома ходимо в шкарпетках, друзі, ми в тапках майже не ходимо. Тому шкарпеточки ось такі з оленями. Ось так це виглядає.
От. І е, куди ж без фігурок новорічних, дивіться, друзі. Фігурки. Ви знаєте, що в цьому році конячка. Це символ двадцять шостого року. Ця конячка, як бачите, зроблена під вінтажну. Я обожнюю цей стиль вінтажний. Також у мене нові фігурки в цьому сезоні, я вам уже їх показувала. Вони теж зроблені, зроблені як вінтаж. Подивіться, яка краса. Це нові у мене для прикрашання фортепіано. Ви знаєте, що я буду прикрашати. І ось така чудова в цьому році нова іграшка. Лоскунчик. Це іграшка саме для ялинки. Ялинкова прикраса. Бачите, яка цікава. Ось вам показала <clears throat> наші подаруночки на День Святого Миколая. Гарні. Це те, що ми любимо. Ще повторюю, що це саме в нашій сім'ї прийнято, друзі, ще з приводу святкування. Для мене не принципово дев'ятнадцятого грудня чи шостого грудня. Тому дев'ятнадцятого грудня можна повторити. Ось так.
Всім привіт!
Привіт! І сьогодні ж День Святого Миколая. Я вам показала, які подаруночки у нас у сім'ї були. А сьогодні ж ми з Колею ось що робимо. Зверніть увагу, друзі.
Всі вітають один одного зі святом. Ми вас, шановні глядачі, теж вітаємо зі святом. Всіх вам гараздів, благополуччя, щастя, здоров'я, удачі, терпіння, миру і добра.
<laughs> Да. І поки є... Коля, тобі не здається, що генератори аж сюди лунають?
А, там можна закрити.
Закривай вікно, бо там скрізь генератори.
О.
Друзі, чому так темно?
Немає світла.
Виробили світло і не буде.
Ось, дивіться.
Зараз скільки? Зараз три години дня, а світло буде відсутнє аж до дев'ятої вечора.
Так.
Але ми все рівно записуємо.
А по плану, по плану було до сімнадцятої тридцяти.
Да.
А зараз переіначили шість годин.
Ну, ми вс...
Вночі був дуже масований обстріл Києва. Мабуть, ще щось кудись попали. І графіки змінили.
Там Фастів, там Луцьк, там обширна територія України постраждала, так що.
шість годин. Так. шість годин не буде світла.
Да, да, да.
Так що, друзі, ми починаємо, починаємо в темряві. І це ж ви розумієте, що процес настільки складний, що за один вечір ми ялинку не прикрасимо.
Так, ну давай.
Тільки встановимо, да, тільки встановимо.
Надо все порівняти, всі гілочки на ялині.
Угу. Да.
Все вирівняти.
Да, це я як почну це все робити, так в мене піввечора це забере. Що розрівняти ж гілочки і все треба. От так що, друзі, ось вона, ось вона. Ялинка Скандинавія, куплена в двадцять першому році.
Скандинавія, так. Так.
Ми її купили тоді за сім тисяч гривень.
Так.
Зараз вона коштує баснословних грошей. Значить, я коли була вчора в, в епіцентрі, я вам не сказала, що ялинки від п'яти тисяч. Від п'яти тисяч і ціна поповзла вгору. От. Ми своєю ялинкою дуже задоволені. Ми отак її заматуємо. Угу. От. Одягаємо хрестовину і потім розправляємо гілочки. Друзі, я потім покажу, коли вона вже буде стояти.
Так.
Я вам зараз не буду показувати. Хрестовина он її стоїть, а то лежить верхівка ялинки. Вона ж із двох е, частин складається ялинка. Так, зараз буде саме цікаве. Ну, це знімати не будемо, мабуть, да, Коля, як ти ставиш?
Як хочеш, хочеш знімай.
Став. Та став. Став, а потім, ну, це ж треба в крістовіну.
Ось, крестовина.
Хопа! В крістовіну, потім треба шурупами. Зараз будемо завінчувати.
Зараз.
Так, затягує болти оці, да, Коля? Затягуєш.
Да.
І, да-да.
Тут такі болтики. Ось раз, два, три.
Боль, болтики, да. Отак.
Ми ще ніколи не ставили без світла, да?
<laughs> Без світла.
<laughs> Ой.
Без світла не ставили, да.
Так. Так, ну що, тепер розправляти.
Ну, бачите, що е, треба розправляти, тому що...
Це треба зараз отак кожну гілочку, отак.
Да, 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 да.
Отак, рівняти.
Ну, да, і потім я пил протираю ще сухою тряпкою.
Угу.
Да, да. І це ж отут ще буде стояти верхня частина, і аж туди вона йде.
Після, після вирівнювання ставиться вверх.
Верх, да, да. Так що, друзі, починаю.
Угу.
А ось і я врешті, да? Друзі, я коли дивлюсь на ялинку, я тільки, знаєте, що мені тільки предстоїть? Знаєте, люди наймають дизайнерів. Дизайнери працюють два-три дні, а я з Миколою прикрашаю ялинку за два дні. Ще й зону фортепіано мені прикрасити, ви це знаєте чудово. Ялинку буду прикрашати, да, сьогодні починаємо, а завтра неділя, сьоме грудня, завтра я її продовжу. Зараз я з чого почну, друзі? Це з вирівнювання гілок. Я їх вирівнюю, потім сухою ганчірочкою протираю кожну е, гілочку. Це не так-то легко. Подивіться, я в ведмедиках. Світла нема, зараз на мене направлена лампа. Ви знаєте, Коля вмикає ці лампи по всій квартирі, ми вже вам демонстрували. Ви скажете, оце в такому настрої Новий рік.
Ось, бачите? О.
Да, друзі, ми очікуємо Нового року, Різдва. Ми готуємось, кожна сім'я прикрашає ялинку, і це те, що гріє душу. Коротше, зараз починаю цей процес і вже покажу вам, як ялинка буде готова, без дизайнера. Бо,
Та трошки порівняй гілочки, ще через хвилин скільки підключимось уже з вирівняними.
бо дизайнер – це Аріна. От Аріна в цій сім'ї дизайнер. Так що я думаю, що в цьому році буде йолочка муа-муа, як завжди.
Конечно.
Ось хто перший розрівнює гілочки. Семенчик, ти нюхаєш, да, нюхаєш ялиночку. От молодець. Он хто буде перший. Так, я починаю завжди з нижніх гілочок. І це гілочки три де. Справа в тому, що їх не тільки розрівняти ж треба, отак от, а їх же треба ще підняти кожну ось так. Після протирки пилу, да, я потім кожну гілочку ще рівняю і піднімаю, а їх же мільйон. На одній гілці оцих маленьких гілочок дуже багато. І я отак от кожну протираю. Так, тому що я не мию. Я знаю людей, які миють ялинки, і це не анекдот, це дійсно є таке. Але я протираю сухою тряпкою, щоб не зіпсувати красуньку нашу. І я розрівнюю. Коли в мене буде це все готове, Коля вішає лампочки, і тільки після того, як лампочки всі будуть, а їх же ж мільйон, висіти, я тоді вже починаю буси вішати, а потім іграшки. Значить, лампочки, потім буси, потім іграшки. І це процес творчий, це не так, аби як, знаєте, наляпати іграшки. Буває, прикрасиш, а потім змінюєш позицію кожної іграшки, бо воно повинно бути красиво, друзі.
Так що починаю процес. Друзі, і все ускладнює те, що немає світла. Світла то нема. Ну, бачите, фонарі, фонарі, ліхтарі по, по хаті, по квартирі. Ось. Ну, на цьому ми будемо завершувати це відео. <laughs> Всім па-па!
Пока.
І до зустрічі в наступній серії. Вона вже буде скоро.